Усім привіт! Вітаю вас на каналі Крила пташки. В неділю е, захотілося подивитись фільм, який собі вечірком. Ну і подивилася. Подивилася Таня і забула, що потрібно знімати відео. Е, а фільм справді був класний. І я просто на тих емоціях і враженнях від того, що Боже, це так прикольно, це так глибоко, що я просто пішла і заснула. Тому, тому записую відео сьогодні, і це якраз буде пов'язано з темою цього фільму. Фільм назива... Фільм називається «Король Річард» дві тисячі двадцять першого року. Це про татуся, який мав мега сильну віру в те, що його план, що його мрія здійсниться. І він суто цю мрію і цей план втілював в життя своїх дітей. Якби вони разом йшли до їх реалізації. Саме ця асоціація сильної віри згадала, доставила мене згадати ще одну ситуацію, коли я вперше почула таке запитання, і це було на навчанні в школі. Я якраз такий період, що я вийшла з, я вийшла з лікарні, тому що в мене там місяць-півтори не, півтора не було. І я просто так захотіла вже хоч аж би послухати, бо дивитись, бачити я не могла. І попадаю на ефір, на зідзвон, і там прозвучало це питання: а наскільки ти віриш в свою мрію? На скільки відсотків там, зі ста, на стільки пунктів, наприклад, з десяти, ти віриш в свою мрію? Наскільки відсотків ти віриш в те, що воно реально? От наскільки ти віриш, що воно здійсниться? Наприклад, для мене це звучало тоді в контексті оздоровлення, що наскільки я вірю, що я виздоровію, що зір повернеться. От наскільки ти віриш, бо от коли, бо коли ти <laughs> там бачиш на десять відсотків, двадцять відсотків, то це для тебе актуально питання віри. І саме сьогодні я з такою темою, може навіть е, хотіла трішки розказати і поділитися, що м, якраз навчання в школі Energist, е, зустріч з енергією, з її правилами і з її глибиною відкрили зовсім іншу сторону в мені, де я з тієї мега-контролюючої, такої переляканої е, Тані перетворююся в довірливу Танечку. І це насправді якби, і це так сильно, і най, найбільше, що мене якраз, і найбільше багатство, яке мені дала саме школа, це навчила мене вірити і довіряти. Просто вірити і довіряти. Вірити, що все буде добре. Довіряти тим ситуаціям, які складаються для тебе зараз, на даний момент, довіряти їм. Просто не там рвати їм міта, ну, рвати все на шляху і казати «ні, бо я хочу так», а бути більш гибкою, більш такою, такою <laughs> і більш піддатливою, більш гнучкою, більш м'якою.
до ситуацій, які тебе, які тобі трапляються? Е, Вперше, коли я почула це питання, це я, це було просто як грім, як грім серед ясного неба, тому що е, як я дуже багато говорила, дуже багато мріяла, дуже багато собі там уявляла, що я би хотіла, я би хотіла, я б хотіла проявлятися, я б хотіла свободи, я б хотіла працювати, ну, мати свою справу, я б хотіла допомагати людям. Я би, я би, я би. Та, і це якби гарно мати ці мрії, але друге питання, якщо ти вже собі поставив собі якусь ціль, мету, це запитай себе, а наскільки ти віриш в це? Наскільки ти віриш в те, що вона здійсниться? Не мама, не брат, не сват, не сусіди, ніхто. Наскільки ти віриш в її реалізацію? Саме це питання показало всю глибину того, наскільки ти готовий до того, щоб щось зробити, для того, щоб щось почати. Е, і це, це питання я почула влітку, і воно, воно стосувалося в контексті здоров'я, здоров'я. Та я перекладала його також на інші сфери, а якраз саме цієї проявленості. Я почала знайомство з енергією десь в місяці квітні, і в липні я, з початком липня я просто випадаю з нього, тому що фізично не можу, в мене дуже впав зір, я не могла ні бачити, ну я не бачила майже, там десять-п'ятнадцять відсотків, це так, щоб в стовп не вломитися, це допомагало. І тоді закінчилось, закінчився мій перший етап знайомства з енергією, тому що за ці три місяці, чотири, був настільки великий поток по енергії, був настільки великий об'єм інформації, практик, просто воно так зайшло в глибину, що мене якби розірвало від того супротиву, що одне хочеться, друге робиться, і то не можеш лишити, і в нове не можеш піти, нема ні дозволу, ні нічого. Ти просто ти стоїш на роздоріжжі і не знаєш, як тобі з нього вийти, куди піти, як, як наважитися, що буде з роботи. Ну, там мега прив'язана, дуже сильно прив'язана, що там до ступору тако, що ні, тільки це і все, я більше нічого не зможу. А тут, а, а тут, з іншої сторони, тобі показують, що ти творець, твоя віра, довіра, просто все легко можна робити, що страх в голові. Тобто показують тобі якби зовсім іншу сторону, як можна ставитися і приймати все зовсім з іншої сторони. І тут якраз був цей пік, де я, можна сказати, злягла, бо в мене вийшла, вийшла психосоматика, яка, завдяки якій я тут зараз записую саме ці відео.
І це так круто, незважаючи ні на що, тому що це був дуже сильний урок для мене, який я прожила на власному досвіді. І те, що все-таки емоції є, енергетичне тіло є, захворювання є, і все те, що ти мрієш, а те, що ти собі забороняєш, показує, що тільки єдність тіла, душі, розуму, якби самої свідомості твоєї, просто змінює, змінює життя. Я зараз роблю кроки, про які я колись мріяла, думала, уявляла собі та не вірила в них. А ходила на роботу <laughs> кожного дня з восьмої до сімнадцятої чи до шістнадцятої. І все. Е, енергія. Хто би що не говорив про неї, чи це правда, чи неправда, існує, не існує. В те, що ти віриш, те й візуалізується. Твої мрії в те просто, а що таке енергія? А воно насправді є? А це діє? Чи це інфоциганство? В якийсь момент, оце якраз в тому ступорі такому, що ти не знаєш куди, що і як, чи це правда, чи це реально, я також собі задавала ці питання. Я задавала собі ці питання, тому що я ще якби через те, що я не така, така чесна, і через те, що я дуже якби відповідальна до того, що я ставлю, до того, що я роблю або говорю. Якщо я хочу вибрати це, саме це тим, тою стежкою, по якій я би хотіла проявлятися і йти далі, то це для мене також дуже вагоме питання, і, і тільки ти сам собі можеш дати відповідь на ці питання. Тобто ніхто е, з учасників такого чи навчання, чи курсів, ніхто з вчителів, наставників, ніхто, ніхто не може тобі сказати, ну, так би удоводнити те, що воно працює. Ніхто. Тільки якщо коли ти сам в це повіриш, коли ти сам для себе це, ти приймеш цей стан, що так, воно працює, і воно тоді реально працює. Я спочатку, я була взагалі новачком в тій школі, одна єдина, яка прийшла просто так, з вулиці, можна сказати. І це настільки для мене було все дивно, дико, я не знала, я не знала, де я, що я, де правда, де неправда. Я просто так погубилася, а ще від тих, ну, від збільшення своїх знань і свого світогляду, ти, ти реально просто е, в такому, що, де, в такому простран, в такому якомусь просторі, що ти досить, що вже в то ніби не віриш, ще в, ще в то, а ще, а в то також якби ще зараз ще не можеш повірити. І ти такий забирають в тебе старе, але, а ти ще не готовий піти в нове, бо ти не знаєш, чи довіритися тим людям і, і як вони і послухати їх, що вони говорять, що це працює і це реально. Ну, я е, тому на власному досвіді Зараз, в цьому моменті, хочу сказати, що так, це реально. І так воно працює. Тому що кінець двадцять четвертого року відкрив мені справжність тих всіх процесів і показав мені їх результат в моїх діях. Я поборола три найбільші свої страхи. Я про це ще, ну, про це ще ніхто не знає, але я це зробила. І це взагалі шок. Реально, для мене шок. Потім, я тут зараз пробую, я дозволяю собі, я просто мене аж реально розпирає від того, наскільки це офігенно і наскільки я, і яка я задоволена від того, що я спробувала, що я дала цей шанс собі. І класно, що я пішла в це. Бо якби до цього, що я не пробувала, воно мені не сильно давало результату. Та тільки зараз я знаю, що енергія працює, що знаки працюють, що з нами говорять, нам підказують. Інтуїція – це справді хороша штука, і це наша внутрішня душа, яка нам завжди бажає тільки найкращого і завжди нас веде найкращим способом, найкращим методом. Просто слухайте і дослухайтеся. Інтуїція, вона завжди підказує. Це не, і не потрібно знецінювати, а що, бо інтуїція підказує, а мозок одразу, та ні, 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 щось не то. І ти такий йдеш по мозку, а получаєш по голові. <laughs> Тому знайте, що м, починаючи якусь нову справу, або починаючи, думаючи про свою мрію, пам'ятайте запитати себе, а наскільки я вірю в неї? А наскільки я вірю в її реалізацію, в її успіх, в те, що я можу її досягнути. От наскільки я вірю. Це те саме, що і з Панда Кунг-фу мультика, коли говорить, е, говориться там, що секретного інгредієнту не існує. Нема, нема, немає нічого, хто б тобі міг щось сказати, дати, що якісь, ну немає нічого такого. Просто ти сам є творець. І те, наскільки ти віриш в свій успіх, в те, що воно станеться, це буде якраз і показувати твій результат. Бо тому що якщо ти віриш, ти будеш робити дії, а дії завжди тебе приведуть до найкращого результату.